Йоу-йоу, привіт всім. Привіт, нас давно не було. Так, сьогодні ми трошечки повідкриваємо якісь контейнери. Да, да. І подивимося, що у нас випаде. Так сказати, трошечки піднімемо наш рівень і золотішечку, і все решта, да? Да. Протисніть лайки, підпишіться на канал. А коли будуть етери, навіть не знаю. Скоріше всього, бо у нас давно вже не було. Це лише тільки через те, що я, ну, на кожній своїй трансляції не бачив лайків взагалі, підписок тим паче, і тим паче в чаті ніхто під час етеру не пише взагалі. Тому поки що буде перерва. А тут я вирішив запилити просто один, ну, одне відео, один відосик. От, сьогодні ми повідкриваємо пару таких контейнерів, невеличких, так сказати. Подивимося, що нам випаде. І в кінці також золоті білети. Як бачите, в мене їх чотири штучки. От, я не відкривав ще отаку штуку. А, це який йде часть медальйона, да? Часть медальйона. І відкриємо ще один якийсь рідкісний. Добре. Е, давайте, напевно, що почнемо з, з отакого простого атрибута. От, буде у нас атрибут. Да? Подивимося, що у нас випаде. Різні камуфляжі і ці пісо. І так. Добре, поїхали, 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 поїхали. Що нам випаде? Сьогодні ми повідкриваємо ці всі контейнери і подивимося. О, машинка. О, круто, у мене мотоцикл є. Тепер вже буде і в ангарі машинка. Да, да, забираємо її. Далі дивимося, що у нас далі. Далі, далі, далі. Ми не відкривали оцю штуку. Отут цікаво, от випаде е, преміум, так як вони кажуть. Чи ні? Або давайте пісочницю. Давайте поки що ще три пісочниці. Тут понятно, що тут таке сертифікати. Але все-таки мелочь, але приємно, да? Да. Поїхали, пацани. Так, давайте, Wargaming, трошечки нас підкачайте, так сказати, да? Відкриваємо ще один пісочний. І нам випадає, і нам випадає сертифікат. І бустери. Ну, це пісочниця, так що, ну, тут таке. От, подивимося, що в інших контосиках у нас буде. Да? Да. Подивимося, що у нас буде в інших контосиках. Е, це у нас теж, здається, атрибут. А, ні, це з преміум танк. Як гадаєте, випаде, не випаде? Хе, самому аж інтересно. Це я не буду відкривати, бо це я собирав.
Він на майбутнє, мабуть, що нам пригодиться, да? Ми бачимо, що у нас тут чотири тільки зібраних цих фракцій. Ну, будемо відкривати, бо ще ні разу не відкривав. Так, тут. Тут у нас якийсь, наскільки я розумію, якийсь е, мав би бути камуфляжик, да? А ну, якийсь рідкісний буде, інтересно, подивимося, що нам Wargaming дасть. Відкриваємо цей контейнер. Дивимося. Оп, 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 оп. О, да. Дали камуфляж лазурний щит. Непогано. І квест маскировка. Ну, ми вже сьогодні грати точно не будемо, бо ми вже... Так, і граємо потрохи. Так, ага. А чого воно? Так у мене є Су сто тридцять П М, добре. Відкриваємо. Ну, контейнер з танком. Ну, подивимося. А ну, Wargaming, що ви нам підкрутите трошечки? Якийсь танчик? Ні, нема танчика. Нема танчика. Прикольно. Дуже і дуже прикольно. Добре, відкриваємо тоді а, фракційний наш, фракційний. Прям три штуки. І подивимося, що звідси нам випаде. Так, що у нас тут? О, тут дали огн... вогневий шквал. Я не пам'ятаю, він, здається, до прожетки чи до кого? А, ні, до Т сорок чотири сто. А він в мене, здається, був. Його, наскільки я пам'ятаю, наскільки пам'ятаю, його за золото вроді можна. Ладно, потім подивимося. Так, відкриваємо ще один із фракцій. Да, да. О, Туртлес. Камуфляж. Непогано. А я би хотів фон. У мене фона нема такого. Добре, і відкриваємо третій. Третій із контейнерів фракцій. О, дали хранитель неба. Прикольно. Далі вже йде за золото, то ми звідси не будемо поки нічого відкривати. Ага, я сім зібрав, а мені треба ще один десь дістати. Я правильно поняв? Да, я правильно поняв, сім штук. А треба вісім. Де ж тоді ще один восьмий взяти? За золото чи як? Добре, ми тоді підемо ще отаку штучку відкриємо. Це я собирав дуже довго. Ну, я довго взагалі їх не тратив, коротше, да. А, от. Ну, я би ще далі собирав. Ну, тут один, один тільки вийде, що ми один контейнер. Кібер, да. А, відкриємо, чекайте, де цей розділ? Трошки підзапутали мене. Таке буває. Так. Це ми проходили. Це так. Це тут, тут, тут і тут. Тут, тут, тут він мав бути тут. А що, нема? Не поняв. А де за монетки ділося? Та ж було за монетки тут. Я ж дивився, та ж було ще зранку вроді би. Ну, бо я не туди дивився. Так, це за бублики. Їхні, да. Що вони нахімічили? Де цей кібер? А, це отут, напевно ж.
Ну, вони повід... повідміняли, коротше. А, во, за тисячу п'ятсот. Бо я думав, ще дуже довго собирати. Думаю, подивимося, що нам тут випаде. Ну давай, Wargaming, підкрути. За тисячу п'ятсот, да. Це то, що за брилянт. О, бам, барабанна дробь. І що у нас тут? Аж нічого. Дуже скудно, дуже скудно. Прям розчарування одне. Це то, що я так важко їх зарабатував. Добре, ми тоді відкриваємо а, бомби... бомбічний контейнер. Це теж його забрав звідкись, вже не пам'ятаю звідки. Подивимося, що тут випаде. Та-да-дам! Що у нас тут? І у нас тут. Оп, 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 оп. О, п'ятсот золота. Це вже прикольно. І чорний ящик. Забрати. Забираємо. І дивимося, що у нас в чорному ящику. А що у нас в чорному ящику? Та-да-дан. Барабанна дробь. Оп, оп. І ще один чорний. І ще двісті золота. Оце непогано. І ще й другого рівня чорний ящик. Прикольно. Це вже по золоту ми, е, рахуйте, як піднялися. Досить непогано. Вообще без вклада, по ходу діла. Ну, без донатів, без нічого. Відкриваємо другий рівень. А ну, може, такий один танчик мені вийде вибити. чотириста золота. Взагалі по золоту прям балують. Все. На цьому все. Да. Ці, ці я буду пізніше відкривати, коли треба буде. Іменно я їх сразу не відкривав недавно у мене. Добре. І останнє ми покрутимо ось оцю рулеточку. Да, на чотири білетика. От, на чотири білетика. Да. Це нам дали приказ. А ми покрутимо чотири білетика. Воно є тут. Воно є тут. Да. Що нам ще випаде? Дивимося, що у нас тут по золоту, бо нам то, що насипали, да? Досить непогано. Вже вісім тисяч сімсот тридцять дев'ять. Ну, непогано. Добре. Може, до десятки дотягнемо, подивимося. А вдруг зараз п'ятдесят тисяч випаде. Прикидуєте, це нормальна тема була, пацани. Прожміть лайкосик, пацани. Підпишіться на канал, буду всім вдячний. Поїхали. Отже, чотири квиточка. чотири квиточка. Їдемо. Так. Перша ставочка, ну давай. Wargaming, порадуй мене. Хоч раз в цій житті. Прикиньте, середня було би. Ну, триста п'ятдесят це сама мінімалка. Добре, ми забираємо це діло. Крутимо ще раз. Дивимося. Бо через два дня просто це іщезне, оце розіграш на це золото, то я вирішив зараз крутанути і записати. триста це взагалі ще менша мінімалка. Так сказати, добре. Крутимо третій квиточок. Третій квиточок. І покажи, ну хоч щось дай нормально, ну так, нормально насип. п'ятсот, ну таке собі. Можна було краще. І останній, да? Останній, та-да-да-дам. Їдемо, останній.
Останній золотий квиток. Ну, хоч трохи. двісті п'ятдесят, це вообще, це позор. Ладно. Дякую на тому. І того ми до десяти тисяч, виходить, ми біля трьох тисяч зібрали, тому що в мене було сім тисяч з копійками золота. Ну, якось так, пацани. Добре, всім удачки, мирного неба. Тримаємося. І до скорої зустрічі в нових етерах, трансляціях і стрімах. Просто зараз дуже багато часу на роботі. Треба вже доробити. І там буде трошки більше часу для стрімів. Все, всім пока-пока. Дякую за лайки, підписки. Пишіть коментарі ваші. Пока-пока.